Всім привіт! Отримала посилку з інтернет-магазину "Академія рукоділля". І зараз глянемо, що там мені прийшло. Розпаковую разом з вами. Моя накладна. Сізаль молочну. Давно хотіла, не могла знайти, довгий час не було в інтернет-магазині, а це вже побачила і вирішила замовити для робіт. Далі ось такі ялинка така блакитна. Я хотіла взяти цього разу такі не зелені, а саме блакитні. З них попробую зробити віночка. Так, досить гарні такі гілочки. Далі ось такі ягоди на гілочці. Ой, вони мені навіть здавалися маленькими, а тут вони досить такі масивні, гарні ягідки. Таких взяла я шість штук. Так, далі ще взяла ось такого оленя. Хочу використати в композиції. Зараз відкриємо його. Глянемо, так надійно запакований. Ой, такий гарненький олень. Такий цікавенький. Трошечки так сипеться, правда? <laughs> Ну, такий дуже цікавий. Мені подобається. Таке оленятко. Так, і ще що тут у мене? Отакі буси я замовляла на ниточці. Білу одну замовила, а одну червону замовила. Такі. Ще такі маленькі дзвіночки. Їх взагалі беруть для роботи з ляльками, такі маленькі дзвіночки, так? Ну, я також думаю, кудись використаю в своїй роботі. Ой. І останнє, що в мене подаруночок. Я це не замовляла, це мені подарували, так? Що тут мені подарували? Ой. О, як добре! Я дуже, до речі, хотіла такі помпончики, думала замовити, але так і не замовила. О, дуже добре. <laughs> Дуже цікаво. Ще стільки сніжинок. Дуже приємно, що ще й подарунки дарують. Це вже не перший раз. Того разу я замовляла, також мені був подаруночок. Це дуже приємно.
Також кудись використаю. Такі маленькі гілочки ялини. До речі, я ж заказала е, такі блакитні, а отут ще, бачите, мені в подарунок зелені такі прийшли. От настільки можна порівняти відтінок, так? Також цікаві. І зелені також кудись використаємо. Так. Ось така посилочка сьогодні мені прийшла. Надалі будемо використовувати ці всі товари, які я замовила у роботах. Тому підписуйтесь на канал і не пропускайте наступних відео. Всім па-па!